Я вас вітаю, мої шановні дорогенькі стрільці. І для вас сьогодні таро-розклад на грудень місяць 2025 року, останній місяць року. Перший місяць зими, грудень місяць – це ваші дні народження, шановні стрільці. Я вас щиро вітаю. Я дуже сподіваюся, що ви гарненько, достойно завершите старий рік. І все у вас буде в позитиві, з яким ви і прийдете в новий рік. А ми розпочинаємо і розпочнемо із основної карти на весь грудень місяць. І ця карта буде вежа. О, дивіться, ну тут щось, знаєте, може піти не за планом. Це втручання якихось вищих сил, вихід із зони комфорту. Це так, м'яко кажучи. Буває таке, ви щось планували, щось думали, щось вирішували, і раптом все пішло не так, все пішло шкеребеть, і доводиться коректувати свої плани. Це, чесно кажучи, такі ситуації не від вас залежать. Побачите, ось Бог Перун стоїть зверху, але вежа внизу ціла, вона не розрушена. От, тобто, значить, такі, скажімо так, зміни планів не будуть дуже вже критичними. Може, хтось знає або бачив в різних колодах таро, там вежа, боже мій, блискавка влучила, все летить шкереберть, і вежа, і люди з нею. Тобто досить жорстко там, тут вежа ціла, на щастя. Тобто ви дивіться, майте план Б, якийсь запасний план, бо в деяких моментах щось може піти не так. Це просто в такому кращому варіанті. Тому слідкуйте, будьте дуже уважні. І зараз подивимося далі по всім сферам. Можливо, у вас і не програється, якщо все буде спокійно, але будьте, знаєте, як так шануватися треба. І почнемо зі сфери роботи. Буде одна основна карта, одна додаткова, і основна карта у нас трійка пентаклів. Прекрасна робоча карта, чудова карта майстра, того майстра, який не боїться вчитися, любить вчитися, підвищує свою кваліфікацію. Це робота в колективі. І завершення от робочого року у вас буде прекрасне в колективі. Тобто, стрільці, все у вас на роботі має бути чудово, колектив має бути злагодженим, ви прекрасно працюєте, ще й чомусь по дорозі навчаєтесь, от, підвищуєте свою кваліфікацію і кайфуєте від того всього. Вам подобається те, що ви робите. Здорово, хороша карта. Ідемо далі. Додаткова.
Стабільність. Тут стабільно, ну знаєте, це така дуже фундаментальна така карта, четвірка пентаклів, каже, от на таких чотирьох бетонних стовбах стоїть ваша робота, все. Катаклізмів ніяких, як ото вежа щось передбачує, видно, на роботі все буде спокій. Значить, там вежа може десь в іншому програтися. Все стабільно, все рівно, нічого. Ну і прекрасно. Знаєте, от така стабільність на роботі зараз в наш час дуже багато вартує. Підемо далі. Фінансова сфера. Подивимося, що Таро кажуть на фінанси і ресурси. Отже, в нас основна карта. Ой, десятка пентаклів, дивіться, божечки, вища цифрова карта. Ну, це буде гроші не тільки в вашій кишені, у вашій сім'ї буде достаток. Прекрасно. Я не знаю, чи ви то заробили, чи ви, наприклад, отримали якийсь спадок, чи подарунок якийсь коштовний. Може, ви будете продавати нерухомість, отримаєте якісь дуже гарні, хороші гроші, або купите житло якесь чудове. Тобто тут фінансово дуже здорово, дуже круто. Перша карта у вас дуже мега чудова. Здорово. Ідемо далі, додаткова фінансова карта. Туз кубків. Ну, тут, знаєте, метелики в животі. <laughs> І, чесно кажучи, туз кубків – це завжди перша карта, це початок. От, і ви можете замислитись над тим, щоб почати працювати або заробляти, вірніше, гроші, тим, що приносить вам велике задоволення. От, можливо, якийсь прибуток буде з того, що ви прекрасно вмієте робити поза вашою основною роботою. Може, ви чудово готуєте, може, ви виплітаєте дуже гарно, ще щось, ну, що хочете, що хочете. Тобто ваші таланти, от що до душі лежить, ви можете почати монетизувати те все. І ви будете щасливі і раді від того всього. Ну, поки йде прекрасно, рухаємося далі. Далі позиція сім'я, особисте життя, родичі, батьки. Дивимося, що тут. Король жезлів. Ну, це ви, по суті, це ваш знак, вогняний. Тобто і от чоловіки можуть розраховувати на, скажімо так, згоду <laughs> дами свого серця, тому що ви будете на висоті. Це ваша карта. От, і в сім'ї, і в родині, і в особистих життях ви зможете добитися дуже багато чого. Ви на своєму місці, на своїй позиції, от король такий, ну це більше от чоловіки стосується, але все одно, жінки так само, вони такі самі енергійні, все. Тому, до речі, жінки, ви маєте шанс такого короля зустріти. От, можливо, вашої стихії, можливо, це в нас ще хто там, Овен або Лев, наприклад, от такий вогняний пристрасний король, дуже сексуальний дядько. Так що, якщо вам подобається такий типаж, то хапайте.
Йдемо далі. Друга додаткова карта. Лицар мечів. А отут дуже швидкісна така карта. Тут треба, знаєте, швиденько рухатися, швидко реагувати. Але дивіться, в чому прикол тут. Тут треба, перш ніж почати діяти і кудись зриватися, бігти, треба подумати, от спланувати. Тому що це мечі, це думки, це, можливо, документи, розмови, плани. І часто цього лицаря називають вершник без голови, тому що він спочатку робить, потім думає. І щоб ви не наламали дров, от такого, знаєте, з опалу махати тим мечем, то воно не годиться. Треба скласти план. Перед тим, як кудись мчати і щось вирішувати, подумайте, зважте. Але інколи буває таке, що треба дуже швидко думати і швидко вирішувати. Це, знаєте, буває така поїздка миттєва, можливо, батьки щось попросили. Бігом-бігом, якісь негаразди, зірвалися, поїхали. І це порушило ваші плани. Якісь, наприклад, буває і таке. Цілком можливо, що по вежі, ціла вежа, до речі, ще раз повторюю, можливо, отаке може і програтися. Ви збиралися їхати на відпочинок, а тут батьки попросили вас приїхати терміново. Все, плани помінялися. Буває і таке. Здоров'я. Давайте подивимося, що у стрільців по здоров'ю. Що тут у нас? Десятка мечів. Ой, ой, ой. Ну, десятка мечів – це завжди, знаєте, коли людина очунює після дуже важкого стану. Це поступове одужання від якоїсь важкої хвороби. Це, звісно, не у всіх програється. Це в когось, можливо, і так. В когось, можливо, і так. Але може бути ще й таке, що, щоб врятувати своє життя, треба щось відрізати в прямому сенсі цього слова. Це якесь операційне втручання може бути. Знаєте, буває людині там, ну, наприклад, апендицит, господи, і, знаєте, буває швидка, мчить, і бігом треба, бо і до біди недалеко, якщо запустити таку хворобу. Або ще щось, не дай Бог, якийсь інфаркт, якийсь інсульт до лікаря, або якусь операцію термінову, щоб врятувати життя. Щось таке. Знаєте, треба відрізати боляче, але потім, щоб ви жили. От таке може бути щось. Я не знаю, наскільки це може програтися у всі, не всіх, звісно, в когось може. Тому шануйтеся, шановні дорогенькі мої стрільці, бо здоров'я передусім мусить у вас бути на першому місці. Звертайте увагу, ви попереджені. Тепер давайте подивимося на пораду, що вам порадить Таро. Отже, карта поради.
Четвірка кубків. Ну, четвірка кубків, знаєте, це порада перша. Не переймайтеся через якісь дрібниці, знаєте, якісь, буває, хтось криве слово якесь сказав, або ще там щось таке, там на касі касирка там нагрубіянила, або там в маршрутці чи в автобусі десь щось не те почули. Буває, знаєте, таке невеличке роздратування, втома якась емоційна або щось таке. Не звертайте уваги, відкидайте всі ці думки, і все тоді у вас буде добре. І ще одна порада по цій карті. Не відхиляйте допомоги, якщо її вам пропонують. Бо ви з гордості можете відмовитися, сказати: ой, да не треба, я сам або я сама, нащо воно мені те все, я сама там і так далі. Ні, вам краще прийняти, ви втратите великі шанси от вирішити те чи інше запитання. Тому ловіть моменти, не відмовляйтеся. Ось така порада від карт. Зараз давайте ми подивимося на несподіванку. Що ж такого несподіваного по оракулу вам може грудень підкинути? Так, перша, друга, третя. Ну, дивіться, тут місяць, принцеса кубків і король пентаклів. Дивіться, чесно кажучи, то у вас якісь такі страхи, переляки і якась така, знаєте, треба побороти якусь нерішучість або немає якоїсь готовності, скажімо так, пройти шлях до фінансового успіху. От. Щось настрій не той, то те не те, то вас якісь лякають дріб'язкові речі. У вас шанси є все це побороти, щоб потім от фінансового благополуччя досягнути. Так що беріть волю в кулак, нічого не бійтесь, ідіть вперед, якщо ви, звісно, того хочете. Ось такий у вас вийшов цікавий розклад, шановні мої стрільці. По-перше, я вам бажаю міцного здоров'я. Слідкуйте за собою, бережіть себе, любіть себе, шануйтеся, і тоді все у вас буде добре. Я дуже сподіваюся, що ви на позитиві завершите старий рік і з хорошим настроєм, і з поповненими енергією підете в новий рік. А ми вже з вами зустрінемось на каналі, коли вже буде розклад на січень місяць і на новий рік, звісно, не пропустіть. Щасти вам, всього доброго!